Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 19 листопада. Ми сьогодні чуємо притчу про міни. Дуже гарна притча, і давайте задуматись над цим словом і зробити для нас певні висновки. Спробуємо послухати, почути, що Дух Святий хоче нам сказати. Того часу Ісус розповів притчу, оскільки було близько до Єрусалима, і вони сподівалися, що ось-ось має об'явитися Боже Царство. Тож Він сказав: один чоловік шляхетного роду пішов у далеку країну, щоб одержати царство і повернутися. Він покликав 10 своїх слуг, дав їм 10 мін і сказав їм: «Торгуйте, доки прийду». Та його співгромадяни ненавиділи його і послали посланців слідом за ним, кажучи: «Не хочемо, щоб цей панував над нами». І сталося, що, одержавши царство, він повернувся і звелів покликати до себе тих слуг, яким дав гроші, аби довідатися, що вони вторгували. Приходить перший, каже: «Пане, міна твоя принесла додатково 10 мін». І відказав йому: «Гаразд, добрий слуго, оскільки в малому ти був вірний, будь володарем над 10 містами». Прийшов другий, кажучи: «Пане, міна твоя принесла 5 мін». Сказав йому: «І ти будь над 5 містами». І ще один прийшов, кажучи: «Пане, ось твоя міна, яку я мав відкладену в хустині. Адже я боявся тебе, бо ти сувора людина, береш те, чого не поклав, і жнеш те, чого не посіяв». Каже йому: «Устами твоїми суджу я тебе, лукавий слуго. Ти знав, що я сувора людина, що беру те, чого не поклав, і що жну те, чого не посіяв? То чому ж не дав ти моїх грошей на стіл купцям? Я, повернувшись, узяв би своє з відсотками». А тим, які стояли поряд, сказав: «Заберіть від нього міну і дайте тому, хто має 10 мін». Відповіли йому: «Пане, він же має 10 мін». Каже: «Кажу вам, кожному, хто має, дано буде, а від того, хто не має, буде забране і те, що має. А тих моїх ворогів, які не хотіли, щоб я царював над ними, приведіть сюди і повбивайте їх переді мною». Сказавши це, він пішов попереду, піднімаючись в Єрусалим. Дуже гарна притча Ісуса, така, ну, дійсно має багато такого змісту. І, знаєте, можна сказати, що ця притча нам розказує, як маємо чекати на Царство Боже. Ісус не відповідає на запитання, коли воно прийде. Хоча вони думали, там було люди думали, що зараз з'явиться Боже Царство. Ісус не каже, коли, тільки Він Говорить, що маємо добре використати час, який маємо в житті, щоб приготуватися на зустріч з Царством Бога. Не? Тобто не коли, але як готуватися. Ісус на це якби поставив цей наголос, цей акцент. Це виняткова притча Ісуса, тому що вона нав'язує до певної історичної події. Ірод Великий помер в четвертому році перед народженням Ісуса. Тут трохи дивно, не, що Ірод Великий, який вбивав тих немовляток вифлеємських, він помер в четвертому році до народження Ісуса. Справа в тому, що просто там була помилка з датою народження Ісуса. Не? Ну, а не будемо тим займатися. Ну, треба прийняти це як історичний факт. Помер в четвертому році до народження Ісуса, і він залишив своє царство розділене. Ірод Антипа, Ірод Филип і Архелай. Ну і цей Архелай, він коли після смерті батька мав отримати саме Юдею. Ну, але треба було, це рішення мало бути затверджене римлянами. Треба було їхати в Рим, від кесаря попросити, щоб він дав владу над цією територією. І вслід за Архелаєм поїхало 50 євреїв, представників єврейського народу, які ця делегація мала передати кесареві, що вони проти правління Архелая над Юдеєю. Ну, і що не бажають його. Ну, кесар все ж таки Архелая зробив тут дав йому владу над Палестиною, але не дав йому звання царя, тобто, чи короля, там, короля, не? Він не був королем Юдеї, просто мав владу. І, звичайно, коли вернувся, то він там жорстоко, ну, вирішив ці всі, тих з бунтівниками вирішив ці питання. І ми розуміємо, що тим царем в притчі Ісуса є, звичайно, в духовному контексті сам Бог. Так як цар, цей король дає гроші і від'їхав, так можна сказати, Бог теж нам дає життя. Ми самі собі життя не беремо, воно не наше. Бог нам дає життя і дає нам якийсь час, якесь випробування, можна сказати. Маємо перевірити себе, маємо добре, ну, добре жити, не? Помножувати ці блага. Якщо буде гарне життя, тоді буде нагорода короля, звичайно. Не?
І завершується ця притча цими словами, що хто має, тому додасться, хто не має, тому заберуть і те, що має. Але це правило, хоча воно нас трохи може обурює, але воно працює, слухайте, в житті нашому. Бачите, хтось багато робить вправ, фізично, наприклад, або має гарну кондицію фізичну. Хто не робить, то втрачає все. Хто має якусь професію, вивчає іноземні мови, постійно робить якісь репетиції, ну, постійно практикує, якби, то знання збільшуються. Якщо він перестає, наприклад, користуватися іноземними мовами, то він втрачає це все. Я сам бачу, колись я знав одну іноземну мову, навіть на заході Європи, на університеті був, ні? І я не вживав цієї мови багато років, більше 30, і реально я забув. Це не моя рідна мова. Вивчив її в школі, в семінарі продовжував. І зараз я цією мовою не спілкуюся. Ну, а ну, доволі так нормально спілкувався, розмовляв французькою мовою колись. Да. Так що це теж важливо, знаєте, що треба і духовне життя розвивати в собі. Бо якщо не будемо цього робити, то прийдуть різноманітні спокуси, труднощі і так далі. Ми можемо втратити те, що ми отримали. І тут поведінка третього слуги нас трохи бентежить. Ну, він себе веде неадекватно. Він отримав дар. І він приносить ці дари, цю міну, якби замотав якусь хустинку і каже: "Ось твоя міна, візьми її, я її приніс тобі". І це важливо там це слово, ця хустинка, не? Бо це така цікава. Це слово вдвічі ще з'являється в Новому Завіті, саме таке саме слово. В Євангелії Йоанна, в 11 розділі, коли мова йде про Лазара, який виходить з гробниці. І мертвий вийшов із зав'язаними в полотно руками і ногами та обличчям хустинкою обмотаним. І сказав їм Ісус: "Розв'яжіть його і пустіть, нехай ходить". Та хустинкою обмотане було обличчя Ісуса. Лазара, перепрошую. І в 20 розділі Євангелія від Йоанна, коли учні прибігли до гробниці, побачили, вона пуста. Що вони там побачили? А і хустка, яка в нього на голові була, лежала вона ж не з полотнищем, а згорнена збоку на іншому місці. Тобто ця хустинка, в яку він поклав ці гроші, замотав ці гроші, це є хустинка для трупа. Мертву голову трупа замотали завжди окремо в таку хустинку. Так, тобто це обряд похорону. Не? Тобто він сказав цьому королеві, своєму панові, що те, що ти мені дав, я це замотав в цю хустку для трупа. Це якийсь труп. Тобто це не має для мене жодної вартості, а навіть це воно нечисте, воно недобре. Бо, знаєте, трупа не можна було навіть торкатися. Ні? Тобто, як він тримав такі хустці, то він хоче сказати, те, що всередині цієї хустки, це як труп, це щось нечисте. Ні? Те, що ти, Боже, мені даєш, я ненавиджу, це огидне, я цього не хочу. Ні? І так себе веде цей чоловік. І думаю, що Ісус хоче, щоб ми поставили собі запитання: а ти довіряєш Богові, що Він тебе любить, чи ти вважаєш, що те, що Бог тобі дає, це щось нечисте, схоже на трупа? Яке маєш ставлення до Божих дарів, до твого життя, до талантів, до всього, що Бог тобі дає? Бо ці міни – це є те, що ти отримав від Бога. Не? Це твоє життя. Да. Тому просто теж там є, чому ти не віддав моїх грошей до банку? Не? Хто це банкіри? Банкіри – це люди, які помножують ці дари. Не? Якщо ти не вмієш користуватися своїм життям, маєш якісь труднощі, проблеми, не? То йди до банкірів. Тобто йди до тих людей в духовному контексті, які мають якийсь духовний досвід. Іди до священника, до наставника, до людини, яка молиться, яка знає Бога, поспілкуйся з нею, маєш сумніви, певні труднощі. Іди і відкрий серце, і відкрийся на Божу благодать. Я так розумію, ні? Що цей банкір, цей банк, це місце, де ти можеш, ну, це може бути храм, церква теж не для мене, <laughs> де ти можеш помножити свої міни, свої таланти. Ну, але можеш і не піти там, сказати, а це все, що Бог дав, це побожність, це відносини з Богом, це майбутнє, та обітниця Царства Божого, життя вічного, це все схоже на трупа, і я не хочу цього помножувати. Тоді це велика трагедія. Робімо сьогодні серйозні висновки. Слава Ісусу Христу!